Вітаю всіх! Третє відео на таку тему: Трамп робить аудит витрачених грошей на Україну. Чим це загрожує Зеленському? Трамп робить аудит витрачених грошей і зброї на Україну. Він робить аудит. Трамп підняв тему аудиту витрачених грошей на Україну. Чим це загрожує Зеленському? Чим? Чим це реально загрожує Зеленському? Давайте дивитися. Ох. Карма, кармічна карта, раптовість. Гроші. Раптово треба буде вирішувати питання цих грошей. Тобто це довгостроково, все довго планувалося. Дивіться, грошові карти, багато грошових карт. Тобто гроші там мають серйозний акцент. Туз мечів. Раптово. Це все раптово пішло. Куди вони були потрачені? Раптово. Неочікувано. Кінцевий результат. Угу. Розчарування. А Зеленському прийдеться доводити, чому така лажа зараз, вибачаюсь, і куди вони пішли. Третя сторона відразу. Ну, я б сказала, що тут третя сторона аудитори. А це варіанти, куди все пішло, <laughs> на що потрачено. На ті колоди трійка мечів. Ви розумієте, куди лізе Трамп? Він лізе в цю схему, в яку лізти не дуже добре для наших. А це Зеленському загрожує викид на верха всіх цих схем фінансових корупційних. Це сильніша фінансова схема. Що я можу сказати? Тепер, який буде результат перевірки Трампом фінансування України? Який буде результат цієї перевірки? А ну, результат. Прикольно. Вилізена гора, дуже багато цікавого. Розчарування. Так. А тепер дивіться, ось вам результат цієї перевірки. Україна в такій жопі буде, що мало не покажеться. Україна стане жертвою. Просто жертвою. Тобто інших варіантів, як підписувати якісь мирні угоди через цю корупцію, просто не буде. Все. Вона заганяється в цей тупік, щоб буде так, як скаже Америка. У нас інших варіантів через все це немає. На жаль.